Говорять, слухай серце, воно ніколи не обманить. Це справді, в цьому вже переконалась. Один рядок почула пісні, яка зуміла так мене поранить, і серце зразу в грудях обірвалось. Сама хотіла цього я, сама тебе до неї я послала. Ще гаряче так цілувала я твої вуста, а руку вже твою тихенько відпускала. Ну що ж, іди, це, може, доленька твоя. Достатньо сам за вікна самувався. Для вас обох лиш щастя побажаю я. Так вийшло, сталося, в житті ось так буває. Змирюся у думках, та чи захоче цього моє бідне серце? Зажму його так сильно у кулак, хай не зітхає, не ридає, хай заляга на саме денце. І слово дам собі, достатньо серце мучить та влюбляться. Роки, роки, роки мої вже відцвіли. Пора до іншого, мої хороші, вам готуватися.